Доброго дня. В нас новинки на сайті. Ми зробили отакі короткі царги з хрестиком. Просто люди дуже багато мають царги свої, але хотіли використовувати спирт колони і не мають можливості тут поставити якийсь фіксатор для того, щоб створити спирт колону. А так ви берете собі, ви маєте царгу, вам вже нічого не треба, ви просто докупили собі таку коротку царгу з хрестиком, на який впирається пиш. Ставите свою царгу зверху, тут хомут, і ви пиш поставили, він вперся в той хрестик, от в цей, і тут ви вже засипаєте собі СПН. Дуже зручно для тих людей, які на сьогоднішній день мають вже своє обладнання, але ніяк не можуть рішити проблемку іменно з тим фіксатором. Тому що тут поставити якусь сітку буде зразу захльоп, поставити що-небудь друге буде захльоп. А так, отакий, та якби хрестик, ми через що от по таких дуже багатьом просьбам людей, які нам писали, писали і писали, ми все-таки вирішили зробити. Ми зробили і вже є на сайті 4 дюйма, 3 дюйма і 3 і 2 дюйма. От є такі короткі царги. Переходите на сайт, там, де вузли і комплектуючі, ви знайдете собі ті царги. І ви зможете вже собі заказувати і вже комплектувати свою. У вас вже тоді не буде проблем іменно з захльобами, з різними нюансами. Ви собі поставили, треба, ви собі витягнули, висипали і користуєтеся своїми царгами далі без всяких там нюансів. От така ситуація. Удачі вам, здоров'я, до скорої зустрічі!